Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачний та ароматний пряний різдвяний кекс з сухофруктами та горішками. А головне, зверніть увагу, що він без цукру та без масла. Для початку нам потрібно протушкувати яблучка. Очищуємо їх, нарізаємо, додаємо на пательню і трошки водички додаємо та тушкуємо під кришкою приблизно 10 хвилиночок. Поки яблучка тушкуються, можна підготувати сухофрукти та горішки. Курагу та горішки ми нарізаємо невеликими шматочками. Родзинки ми залишимо так, як вони і є. За бажанням ви можете додати також журавлину та в'ялену вишню. Це також дуже смачно. Коли яблучка трошки остигли, ми додаємо до них одне яйце, трошки рідкої ванілі та перебиваємо усе блендером у стан пюре. До цієї маси ми додаємо 1 столову ложку лимонного соку, можна також додати цедру лимона, це дасть яскравого аромату. Та додаємо нарізані сухофрукти та горішки. Тепер, звичайно ж, додаємо ароматні спеції, це кориця та мускатний горіх. Також я додаю 1 чайну ложку розпушувача та 60 грамів борошна. Усе ретельно перемішуємо. І одразу я кажу, що ви можете робити подвійну порцію усіх інгредієнтів, тоді ваш кекс вийде більшим та на більш велику компанію. Тепер беремо форму для запікання. Я її застеляю пергаментом для того, щоб точно нічого не прилипло і було дуже зручно виймати кексик, та перекладаю її в формочку, рівномірно розподіляючи. Відправляємо в розігріту духовку при 170 градусах випікатися на 40 хвилин.
От, подивіться, яка краса в нас вийшла. Я не втрималася і спробувала гарячий один шматочок. Це дійсно дуже смачно та солодко за рахунок сухофруктів. Я вже виклала на гарну сервірувальну тарілочку. Отож, заварюємо чайочок та смакуємо з цим запашним та смачним кексиком.